Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас сьогодні зі мною до Сінсею на огляд новинок та цікавих товарів на розпродажі. Тож гарного перегляду, мої хороші! Сукня Максі у кольорі хакі. Вартість 659 гривень. Виглядає, наче в'язана. З лівого боку має розріз. Склад тканини 70% віскоза, 30% поліамід. Комплект жилет та шорти у світлому кольорі. Вартість шортиків 459 гривень. Жилет коштує 599 гривень. Склад тканини 50% поліестер, 35% віскоза, 10% льон та 5% бавовна. Ще один комплект з шортами в світло-шоколадному кольорі. Вкорочений жакет, вартість 699 гривень. Тут гарний склад тканини – 85% віскоза та 15% льон. Підкладка має 80% поліестер та 20% бавовна. Шортики коштують 459 гривень. Склад такий же, як і у жакета. З'являються вже позиції на осінь, і багато речей є в насиченому бордовому кольорі. Ось такий вкорочений жакет. Оздоблений золотими гудзиками та накладними карманами. Вартість 659 гривень, склад 100% поліестер. В бордовому кольорі є спідниця шортики.
На ній йде імітація кишень. Вартість 459 гривень. Склад тканини 80% поліестер, 18% віскоза та 2% еластан. В насиченому винному кольорі маємо тут сукню в рубчик. Вартість 339 гривень. Склад тканини 96% поліестер та 5% еластан. Також ця сукня є і у чорному кольорі. Светер в рубчик бордового кольору. Вартість 459 гривень. Склад тканини 70% віскоза, 30% поліамід. Спідниця Максі якраз гарно пасуватиме до попереднього светра. Коштує 599 гривень. Склад 100% поліестер.
Чудова пропозиція. Курточки на початок осені зі знижкою. Така курточка в світло-бежевому кольорі коштує 359 гривень. Тканина дуже приємна, імітація замші. Має кармани на замочках. Склад 95% поліестер, 5% еластан. Наступна курточка теж з цієї ж тканини, але має інший крій та відтінок. Вартість зі знижкою 389 гривень. Є карманчики на замочках. Всередині підкладка, склад тканини такий самий, як і у попередньої моделі. Також ця курточка є і в кольорі Camel. Ще цікава модель з бохромою. Спереду має дві накладні кишені. Вартість 359 гривень.
Застібається на кнопки, склад тканини 95% поліестер, 5% еластан, підкладка 100% поліестер. Легенька тканинна курточка 799 гривень. Спереду накладні кишені. Має підкладку. Склад тканини 100% бавовна. Цікава сорочка в кольорі хакі. Вартість 699 гривень. Спереду має зав'язки. Хороший склад тканини 95% віскоза та 5% льону. Рукава можна підкочувати ось таким чином. Також є і в світло-бежевому кольорі. І зі знижкою її вартість 359 гривень. Тепла сорочка у молочному кольорі. Акційна ціна 499 гривень. Хочу сказати, обов'язково завітайте до ваших магазинів у місті. Зараз є багато товарів на осінь зі знижкою, тож можна гарно зекономити на новому гардеробі. Склад тканини 100% поліестер. З такої ж тканини є курточка. Зручні кишені. Вартість також 499 гривень. Вкорочена куртка в чорному кольорі. Ціна зі знижкою 359 гривень. Оздоблена накладними карманами та золотими гудзиками. Курточка з анімалістичним принтом. Вартість 399 гривень. Має бокові кишені та підкладку. Склад 100% поліестер.
Жакет у сірому кольорі, вартість 699 гривень. Це вже зовсім нова колекція. Цікава підкладка у смужку. Склад: 70% поліестер, 25% віскоза та 5% еластан. Підкладка 100% поліестер. Цікаві штани у сірому кольорі мають таку імітацію в поясі, наче зверху трішки видно білизну. Класичний крій. Ціна 659 гривень. Склад тканини: 68% поліестер, 30% віскоза, 2% еластан. Теж нова колекція. Спідниця шорти. Коштує 459 гривень. Склад: 99% поліестер, 1% еластан. З новинок на осінь ось така спідниця міді в графітовому кольорі. Вартість 599 гривень. Спереду має розріз. Склад тканини: 70% бавовна, 28% поліестер та 2% еластан. А на сьогодні огляд завершено. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве. Дякую, що провели цей час зі мною. До наступних зустрічей!